В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День другий. Усе через Марію. О блаженний Миколаю, ревний почитателю Пречистої Діви Марії, коли ти перебував духівником у Станіславівській духовній семінарії, старався своїм вихованцям привити любов до почитання тієї, яка стала донькою Отця Небесного, матір'ю Ісуса, улюбленицею Святого Духа. Услід за святим Людовіком Марією де Монфортом ти став рабом любові Ісуса і Марії. Через усе своє стражденне життя ти проніс вірність Марії. Твоя любов до неї вражала і в семінарії, і під час місійної діяльності на Волині, і в таборі. Ти добре знав, що там, де перебуває Марія, завжди присутні любов, почуття безпеки і радість, яка випливає з її безмірної чистоти. А смерть в обіймах Пречистої – велика благодать. Тож, блажений Миколаю, неустанно проси для нас у Пресвятої Богородиці благодаті, щоб вона зволила бути для нас матір'ю тепер і в годині нашої смерті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О блаженний Миколаю, заступайся завжди за нас перед Отцем Небесним і випроси для нас благодать знаходити в серці розп'ятої любові, віру, надію, любов, радість і мир, а також силу до підняття з упадків. Свят... Блаженний Миколаю, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.